Відеоогляд на рюкзак-сумку від бренду American Tourister. Як сумку ви можете використовувати його за рахунок ременів для перенесення, а як рюкзак він буде дуже зручним, оскільки лямки плечові вигнуті, комфортно носити на спині, спинка сітчата, тому буде дихати, і є розумний рукав для кріплення рюкзаку на ручку валізи, тому це буде дуже зручно у подорожах. Об'єм цього рюкзаку двадцять з половиною літрів, але якщо вам потрібно розмістити дещо габаритне, ви можете легко збільшити об'єм за рахунок того, що він виконаний саме у форматі ролтопу. На лицьовій стороні ви також матимете кишеню і є бічна кишенька, яка є схована для дрібниць. Якщо вам потрібно розмістити пляшку або парасольку, то рюкзак має бічні сітчаті кишені з обох сторін. Фішкою цього рюкзаку є прихований відділ під ноутбук. Ноутбук вміщається п'ятнадцять і шість дюймів. Подивіться, є таке як основне відділення, але воно має всередині дві кишені. Тобто за потреби сюди можна розмістити, до прикладу, ноутбук, а з цієї сторони планшет. І саме відділення є таким дуже пощільненим, приблизно пів сантиметра тут точно є. Тому, якщо ви шукали сумку, рюкзак для подорожей, для міста або навіть для занять спортом, то рекомендуємо саме цей рюкзак. Кольори в асортименті наразі ви можете побачити чорний, м'ятний та ліловий. І будемо дуже вдячні, якщо придбаєте його саме у нас. І зверніть увагу, як ми підібрали кольори під валізи. Якщо замовляти комплектом, то буде знижка.